Насправді будь-яка підтримка зараз є на часі і є дуже важливою для, в цілому для нашої бригади, так і для Збройних сил України. Безпосередньо ці ребовські комплекси, вони захищають людей, перш за все людей. Зброя, скажімо так, сили та засоби, вони є важливі на даний момент, але люди – це першочергово. Хочу відмітити, що футбольний клуб «Рух» вже не вперше надає допомогу нашій бригаді. Ми за це безмежно вдячні. Безпосередньо навіть не керівництво, а самі люди, тому що це все йде для бійців, для їхнього життя, для покращення їхніх умов на передовій і для безпеки від ударних безпілотників. Коли ударний дрон заходить на траєкторію безпосереднього враження, він втрачає зв'язок з пультом управління і, відповідно, зараз є візуальне бачення цілі.
Ось сьогодні у нас чергові е, приємні клопоти, і у нас вони почастішали, це теж радує. Це означає, що у нас, до нас багато звернень, багато замовлень, і футбольний клуб, його засновник Григорій Козловський дуже швидко, оперативно реагують на всі звернення військових і на замовлення, які необхідно, і команда людей, які вже безпосередньо займаються закупками, дуже теж оперативно працюють і дуже складно, попри те, що дуже складно на сьогоднішній день з логістикою поставок, з постачанням самим, нам вдається дуже оперативно реагувати на всі запити. Ну, дивіться, от навіть ці ж самі колеса, вони вкрай необхідні нашим військовим, і нам вдалося завдяки майстерності наших, нашої команди, наших логістів, доставити їх в Україну. Вони будуть на фронті обслуговувати потреби наших Збройних сил.